Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про казкаря, чиї герої ось уже багато десятиліть вчать дітей відстоювати справедливість. 23 жовтня 2025 року минає 105 років від дня народження італійського письменника, журналіста та педагога неперевершеного Джанні Родарі. Родарі був не просто письменником, він працював учителем у початковій школі, а потім журналістом і завжди придумував для дітей забавні та повчальні історії. Він вірив, дитяча література має бути не лише розвагою, але й навчанням, яке розвиває фантазію та вчить критично мислити. Його твори перекладено багатьма мовами, а в 1970 році він отримав найпрестижнішу нагороду в дитячій літературі – міжнародну премію імені Ганса Христіана Андерсена. Це найвище світове визнання для дитячого автора. Серед його шедеврів «Пригоди блакитної стріли», «Джельсоміно в країні брехунів» та, звісно, найвідоміша в нашому регіоні казка «Пригоди Цибуліно». Цікаво, чи пам'ятаєте ви цього маленького, але відважного хлопчика Цибулинку? Казка, написана в 1951 році, розповідає про боротьбу бідних овочів на чолі з Цибуліно проти несправедливого правління принца Лимона та жадібного сеньора Помідора. Чому ця історія стала такою популярною? Бо вона не просто про овочі, це захоплююча алегорія про справедливість, дружбу та свободу. Вона вчить дітей, якщо об'єднатися, можна перемогти навіть наймогутнішого гнобителя. А ще це веселий урок про те, що бідність не означає безправність. Кожен персонаж тут уособлення певного суспільного явища. Ось благородний бідний батько Цибулони, який потрапив у в'язницю лише за те, що випадково наступив на ногу принцу. Ось бідний кум Гарбуз, чий крихітний будиночок намагається відібрати сеньор Помідор. А ось і сам Цибуліно, відважний лідер, який не боїться сліз. Якщо ви ніколи не читали пригоди Цибуліно, або якщо ви читали їх лише в дитинстві, це ідеальний час, щоб переглянути цю книгу. Адже твори Джанні Родарі, цього видатного майстра фантазії, і сьогодні, через 105 років після його народження, залишаються актуальними, навчаючи нас найголовнішому – прагненню до кращого, справедливого світу.